Кінь домашній протягом 6 тисяч років головний транспортний засіб людства. На початку ХХ століття, на зорі автомобільної ери, людей у світі було не набагато більше, ніж коней. Коней було півмільярда голів. А тепер у наш постіндустріальний вік коні – це розвага, коні – це спорт, це видовище. Оцей коняка на ім'я Порт служить у міліції. І єдине місце у світі, де коні й досі необхідний транспортний засіб – це село, куди тільки на коняці й доїдеш. Їх просто так не відшукаєш.
Верба 20, верба 20, а верба, прошу на зв'язок. Верба 20, перевірка зв'язку, як мене чуєте, прийом.
Наша знімальна група витратила кілька годин і, зрештою, довелося попросити допомоги в пілотів гелікоптера. Потім 10 хвилин в дорозі поміж спорожнілих сіл і чверть години пішки здичавілим колгоспним полем, намагаючись розгледіти жовто-коричневі спини серед жовтого сухостою. Чотири табуни коней Пржевальського у 30-кілометровій Чорнобильській зоні – це вдалий зоологічний експеримент. Ще 98-го їх привезли сюди із заповідника Асканія Нова. Тамтешні коні живуть у напівдиких умовах, їх підгодовують та за ними там доглядають. В околицях Чорнобиля диких коней випустили на волю. Тепер навіть зоологи, які 8 років тому доглядали за цими кіньми, бояться до них підходити занадто близько.
Я коней люблю і до тих підходив, але справа в тому, що вже пройшла в них адаптація, вони зараз більш агресивні, ніж тоді були. Тоді вони підходили, брали з рук їжу, зараз вже краще з цим не грати, звичайно.
Не гратися. Тобто, може, і копитом.
Ну, не копитом. Він до таких ворогів, як ми, показує зуби, може вкусити.
Ага. А кусав вже когось?
Слава Богу, ще такого ми не спостерігали.
Верба 20, верба 20, а верба, прошу на зв'язок.
У коней Пржевальського в Чорнобилі два головних завдання – розмножуватися в диких умовах та з'їдати якомога більше трави.
Почувають вони себе абсолютно нормально. Значить, за ці 5 років, які вони в зоні, чисельність їх збільшилась майже в 3 рази. Зараз їх близько 70.
Лісники кажуть, що ретельно пережовуючи зелену масу, коні Пржевальського допомагають суспільству, оберігають здичавілу чорнобильську зону від пожеж.
Якщо ви побачите на ці землі, які це бувші сільськогосподарські угіддя, вони заростають травою і становлять величезну пожежну небезпеку. Значить, завезли їх для того, щоб цю пожежну небезпеку хоч трохи знизити. Ті тварини, що мешкають в зоні, не можуть переробити стільки кормів, скільки трави, скільки дають ці перелогові землі. Їх близько 100 тисяч гектарів в зоні. І от вирішили підсилити цих тварин, які живуть тут, в цьому плані, ще і кіньми Пржевальського.
Ззовні коні Пржевальського найбільш схожі на тарпанів, коней аборигенів української землі. Але переселенці з монгольського степу тут заїжджі. Як, власне, і елітна українська верхова, у неї переважно закордонна кров. Тільки в Карпатських горах живуть справжні нащадки справжніх давніх українських коней. Справжній гуцульський кінь, таких насправді небагато, і це такий компроміс між дикою природою і цивілізацією. Ззовні схожий на тарпана, а насправді дуже свійський, лагідний і домашній. Це ідеальний вибір для сільського туризму. Сів на такого коня і поїхав спілкуватися із дикою природою. Ну прямо як пращури. Коні гуцульської породи не спортивні, а господарчі. Карпати вже багато століть на таких орють, сіють та возять вантажі. З усіх свійських коней ці найбільш схожі на своїх диких пращурів тарпанів. Усі давні рудименти, котрі в інших породах ганж, тут ознака чистої крові.
А бачите, да, вони будуть тікати. А бачите, на ногах от такі риски, то зеброподібність. То означає, що вони від дикого лісового коня тарпана пішли. Ну, а предок дикого лісового тарпана, он от тот мишастий, миша. Оце точно всі гуцульські коні у першому початку, були, бачите, отакі, як тот мишастий там.
Ага,
Не той жовтий, а тот перед тим. Мишастий, миша. О, тобто вони були дикої масті. Тобто захисна масть була. Така, що коли в природі він десь гуляє по лісі, його практично не видно.
Колишній офіціант, пан Василь, перекваліфікувався на фермера та селекціонера.
Да, жінка пішла на роботу, на медсестра.
Вже 15 років він фанатично намагається вивести чисту гуцульську породу коней.
Ну, і ще є. Ого-го.
Саме вони – основа його родинного бізнесу.
Вона боїться того, боїться. Чекай. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Господу Богу Святому!
Крім коней, у Василя Васильовича в'єтнамські свині, буйволи та вівці. Це інший бік його бізнесу – сільський туризм. Послуги для міських дітей асфальту, спілкування із живою природою за помірною ціною. І не як в зоопарку через паркан, а безпосередньо.
Те, що для сільських повсякденна робота, для міських туристична забавка, за яку вони готові платити. Подоглядати свійських тварин, прогулятися в горах на коні та скуштувати свіжини, яка ще вчора рохкала на пасовиську. Екзотика не гірша за тропічні острови. Прибутків від туристів вистачає на зарплатню робітникам та на повільне розширення бізнесу. Гуцульських коней Василь Васильович розводить за рахунок американського гранту. Потім продає селянам. Усі навколишні села вже їздять на його жеребцях та кобилах.
Гуцульська порода – це українська місцева порода. Тобто кожна держава має свою місцеву породу. Ну, може, не кожна, але багато держав. О. У Україні, крім гуцульської породи, місцевої не буває. Українська, наприклад, верхова – це виведена українцями, але це кровна порода, але не місцева. А місцева, натуральна, корінна порода, робоча, котра служить людині, оце гуцульська порода. Це така порода, яку замінити практично неможливо. Цю породу розводять давно. І, до речі, хочу вам сказати ще одне. Племенне господарство, зрозуміло, воно мусить розводити, раз вибрало такий напрямок. А оказується, в горах, в Карпатах дуже багато ще залишилося гуцульських коней, котрі господарі просто відбирали і довго держали тих коней. І довго держали. А деякі господарі були такі мудрі, що навіть шукали іще гуцульського жеребця, щоб не змінити породу.
Вечорами пан Василь пише авторські пісні в стилі гуцульського шансону за мотивами власного бізнесу. Він має вже 54 балади, вистачить на 3 диски. Спеціалісти-селекціонери Василя Васильовича недолюблюють. Кажуть, у постіндустріальний вік він займається безперспективною справою та ще й дідівськими методами. А він вірить, що йому вдасться вивести найукраїнськішого з усіх українських коней – мишастої масті із зеброподібністю та пояском на спині. Бо яка ж Україна без власної автентичної породи коней?
Головна мета діяльності нашого господарства – це відродження зникаючої гуцульської, єдиної української місцевої породи коней. І тому у свій час, а то було десь у 98-му році, я написав пісню про гуцульського коня. Хочете? Так. <laughs> Можна?
Про коня гуцула лиш для вас. Я склав пісню у нинішній час, коли трактор в горах буксував. Кінь гуцул в тих горах проживав, но ніхто не дивився услід. Кінь гуцул годував людський рід, лиш один, лиш один старий дід.